Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні ми з вами поговоримо про швидкий і якісний друк. Але перш чим про нього говорити, про налаштування в слайсері, треба зрозуміти, що принтер повинен бути технічно справний. З простого прикладу. Моїм постійним глядачам знайомий цей принтер. Це принтер, на який я поставив швидкоз'ємну оснастку revo six. Ось він такий, revo six. І я в ньому впаював от таку роз'ємчик. Дротик був затиснутий, але я переоцінив свій паяльник, і він нормально не пропаяв. В результаті тут був поганий контакт, і у мене плавала температура, друк збивався, був неякісний. І час від часу принтер взагалі улітав в помилку по температурі. Тому я наголошую, всі налаштування, що я зараз буду озвучувати і показувати, вони будуть робочі для принтера технічно справного. Якщо принтер технічно несправний, він взагалі нічим у вас не друкує нормально, ну, скоріш за все, треба його здавати в ремонт, ну, або самому намагатися відремонтувати. І зараз переходимо до безпосередньо самих налаштувань. По налаштуванням. Я вже пресет зробив. Рекомендую вам теж зробити пресет окремий, а не правити те, що існує. Заходимо в загальне, виставляємо тут параметри, вже повинні у вас прописані принтера, висота і його розміри. Прошивка підтримує відносні відстані шарів змінної висоти. Далі, по механічним обмеженням. Тут 500, 550, 120. Тут як на картинці. Важливе обмеження ривка 15, 15, 0,3 і 3. По екструдеру. Тут обов'язково виставлений діаметр сопла правильно 0,4, мінімальна 0,08, максимальна 0,32. Переривання дуже важливий параметр. Я використовую для цього принтера 0,4-0,5 на швидкості 30. Шикарно відпрацьовує, чудово. Переривання на зміну шару, витирання протягом ретракту. Зберігаємо. Далі переходимо до параметрів друку. Шари.
Шар 0,2, висота 0,3. Периметри 3, 3, 3. Оскільки це буде зараз тестова нарізка, то я виставив по 2. Далі, додаткові периметри, якщо потрібно, галочку ставимо. Уникати перетання периметрів, галочку ставимо. Ну, тут можна її прибрати, буде трошки швидше. Виявлення тонких стінок – так. Виявлення височих периметрів – так. Позиція шва. Ну, краще вирівняти, чим воно рандомно буде розкидано по всій деталі. Зовнішні периметри – так, Fill Grabs – так. Тут Classic. Заповнення. Оптимальне заповнення 25-30%. Тестова моделька ставлю 5. Шаблон заповнення. Трикутники. Також використовую героїд. Тут вже по вашому, якби, бажанню. Трикутники досить по часу неємкі і швидко деталька нарізається. Довжина якоря лишаємо така, як є. Максимальна довжина якоря 50. Тут верхній шаблон прямолінійний, нижній шаблон прямолінійний. Далі лишаємо без змін. Плінтус та край. Краще зробити кілька петлів плінтуса на відстані там 2-5 мм для того, щоб екструдер прочистився. 30 мм, в принципі, достатньо. Край. Якщо відстає пластик, погано прилипає до столу, краще його поставити, потім зрізати. 5 мм, 5-10 мм, в принципі, достатньо. Тут у мене він пристає нормально, тому лишимо яке. Підтримка. Якщо у нас підтримуючий матеріал використовується, ставимо галочку так. Автоматично згенеровані підтримки так. 45, 0, 90, 0. Тут стиль Snug мені подобається більше, ніж Organic. Топ 0,2, такий самий, як зверху. Шаблон використовую стільниковий. Можна дивитися по вашому бажанню. Відстань між шаблонами 1,33, кут шаблону 90, радіус 2. Відстань від <clears throat> скільки шарів між підтримуючим матеріалом і деталлю. В принципі, 2 нормально. Якщо пластик гарно відщолкується від детальки, то можна поставити 1, а й навіть 0. Ну, але з нульом, скоріш за все, доведеться попрацювати трошки ножичком для того, щоб його відрізати. Тут виставляємо такий, як зверху, тут виставляємо концентричний. Тоді він відпадає цільним шматком. Тут 0,2, підтримки тільки на столі. Якщо не тільки на столі, а там в іншому випадку. По підтримкам це окрема тема для відео. Якщо буде зацікавлення, зроблю. Тут ставимо 0,8, для того, щоб не було сильно великого П'ятна на столі від підтримки. Не підтримувати мости. Ставимо плюсик. Швидкість. Найцікавіше. Тут швидкість 250, маленькі периметри 75, зовнішні 80. Можна їх підняти до 125-150. Але будуть косяки. Це у мене пресет Quality, тому у мене тут 80 для того, щоб воно згладило внутрішні нерівності, які можуть виникнути. 80 більш чим достатньо. Якщо є якісь артефакти ззовні, по зовнішньому периметру, по першому шару, зовнішньому точніше, то тут можна швидкість іще трошки задавити до 60. Заповнення 250, суцільне наповнення 150, верхнє суцільне 125. Тут можна зменшити, якщо хочете гарну верхню поверхню. Якщо деталь велика, пласка, то, скоріш за все, тут треба буде зменшити, ну, десь до 80-60. Все залежить сильно від деталі і принтера. Підтримка 150, тут 100%, мости 60. У мене друкується на мости на 60 швидкості чудово. Попробуйте, як у вас надрукується. Якщо друкується, все клас. Якщо ні, зменшуємо швидкість. 20-30 може бути для моста. Заповнення розриву 75. Оця динамічна швидкість, зміна швидкості максимальна в залежності від розміру деталі. Тут ставимо галочку і проставляємо швидкість 15, 20, 30, 30. Дуже важливий параметр, галочку не забудьте поставити. Пересування. Максимальна швидкість пересування 250. Нормально. Z-Travel 10 по висоті. Швидкість першого шару. Нереально важливий параметр. Чому? Якщо у вас не клеїться деталька, тут краще швидкість поставити меншу, там 20-30 мм. Якщо зовсім все погано, ставимо 10. Але якщо у вас і на 10 не приклеюється матеріал, ну то розбирайтесь з механікою принтеру, відстанями, зазорами між соплом і принтером, що у вас на столі, клей, не клей, це треба перевіряти. Цей параметр працює на 50 у мене, тому я так лишаю 50. Максимальна швидкість друку. Ну, оскільки ми 250 пресет робимо, то максимальна 250. Далі, у нас один екструдер, тут нічого не трогаємо. Розширені параметри. Виставляємо ширину екструзії. За замовчуванням 0,4, перший шар 150, для того, щоб була краща приклеюваність і воно вибрало нерівності стола. Периметри 0,4, зовнішні периметри 0,44, тут все по 0,4, підтримка 0,3, для того, щоб її легше було відривати. Slicing mode звичайний.
Resolution 0.12, G-код, ну тут, в принципі, все без змін. Параметри видобутку. Тут галочка виставляється, якщо ми кілька деталей друкуємо на одному столі. По черзі. Не одночасно, а по черзі. Якщо ми друкуємо все в один шар, одночасно цю галочку прибираємо. Все, з цим завершили. По матеріалу. Філамент. Температура. Дуже важливо розуміти, що термодатчики брешуть. І особливо, якщо ви їх не калібрували, вони не заводські, не з заводу, відкалібровані на вашому принтері, 100% вони показують неправильно. Це я маю жменю термодатчиків від одного постачальника, і вони всі на різних принтерах показують різну температуру. Розбіжність буває до 20 градусів. Тому, перш чим друкувати, віддрукуйте термотемпературні башти, для того, щоб зрозуміти, на якій швидкості у вас друкується пластик. У мене датчик відкалібрований, і CoPET буде друкуватися на 240 градусах. Температура стола 75. Охолодження 70-100, динамічне. Тут галочки ставляємо. Швидкість вентилятора для мостів 100, вимкнути вентилятор для першого шару. Важливо, щоб шар приклеївся. Тут виставляю 5, на п'ятому шарі повна швидкість вентилятора. Він плавно з кожним шаром збільшує швидкість обертання вентилятора і потік повітря. Для чого це робиться? Для того, щоб різко не упала температура на соплі і у вас не почалася розслоюватися деталь або були інші якісь артефакти на перших шарах. Тут виставляємо 80, тут 5, 10. Розширені параметри тут нічого. Глобальні зміни нічого, користувацький код, примітки, залежності лишаємо все як є. Зберігаємо все це і переходимо до платера, нарізаємо нашу детальку. Детальку нарізаємо і оскільки це у нас тестова модель, ми хочемо протестувати мости, нам підтримка не важлива, тому тут підтримку прибираємо жодне і нарізаємо ще раз. У нас повинна вийти нарізка в два шара і 5% наповненням. Зберігаємо на флешку і відправляємо на принтер. Але перед тим, як відправити на принтер, треба зробити налаштування і принтера під наш пресет. Програмка називається Repiter Host. Скачати її можна на сайті repiter.com. Досить потужна програма для роботи з принтерами. Так, це я зараз підключив USB свій принтер.
Налаштуємо конфігурацію для того, щоб він під'єднався. Тут виставляємо останній порт, який з'явився. Тут виставляємо 112, 115, 200 швидкість. Ну, далі, в принципі, без змін. І нажимаємо "Приєднати". Тепер нажимаємо це, і воно каже нам, що йому щось не нравиться. Відключаємо ще раз принтер, вимикаємо йому живлення. Така операція може пройти кілька разів перед тим, як спрацювати. Так, включаємо принтер. Принтер увімкнувся, підключаю USB. Нажимаємо "Відміна", нажимаємо "Під'єднати". І принтер під'єднався. Що нам треба? Тепер нам треба зайти в конфігурація, конфігурація EEPROM. І тут, перед тим як міняти, обов'язково збережіть цю конфігурацію у себе на комп'ютері. Так, експорт даних. І зберігаємо. Так, тепер можна правити. Що тут треба правити? Нас цікавить в першу чергу прискорення. Я вже тут його правив. Пройдемося з вами. Так. Прискорення. X-axis. Нам треба виставити тут 2500. Але оскільки це в мене старенький принтер, я тільки добавлю 1500. Тут теж 1500. Так, Z100 є, так нехай лишається. Accelerate Printing. Тут 1500, 1500. У вас можуть бути більші значення. Це нормально. Так, feed rate 300, 300, 15, 25. Так, що у нас ще лишилося? А, ривок. Ривок по X 15, по Y 15, Z 0,3, E лишаємо 10.
Тут, в принципі, 3 можна поставити. Ну, у мене тут 10 щось прописано, то нехай буде 10. Так. В принципі, все готово. Окей. Перевіряємо, чи в нас збереглося. Accelerate, accelerate. Так, 15, 15, 03. Так, все чудово, все збереглося. Від'єднуємося і відправляємо на друк нашу тестову модельку. Закінчить. Так, у нас 23 хвилини показує, що буде друк. Зараз запускаю друк і покажу, який у нас кіт вийшов. Кошак готовий. Оп. Так, зараз постараюся показати. Раз, два. О! Чудово віддрукувався. Все рівненько. Є незначні дефекти, але контури рівні, дірок немає, верх чудовий, мости натягнуті. Кому допомогли настройки, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо і діліться своїм досвідом, в кого з якими параметрами вийшло надрукувати кота, або швидше 23 хвилин. Все, до зустрічі в наступних відео.